Так, привіт, світлячки. Ми продовжуємо розповідати про накшатри. Минула накшатра це була Мрігашира, вона така м'ягенька, класна. От, ну, завжди там за тим, що м'ягенько, починається щось таке. Гу, да? От. Ну і наступна накшатра це буде Ардра. От, волога. От, це є людська накшатра, вона гостра. Ну, от, вона має символ е- сльоза, голова людини або діамант. От, і божество є Рудра. У-у. Така це зла форма Господа Шиви. Да? Інна, доброго дня. Да, передаю вам слово.
Доброго дня. Так, ну що, Ардра Накшатра знаходиться повністю в Близнюках. Я б сказала, що це серце Близнюків, саме Ардра Накшатра.
Давайте, да, давайте ми це покажемо, да, як це виглядає зараз. Да, от, мрі...
Да, і саме Ардра буде, да, давати дуже багато своїх якостей е, саме близнюкам. Тобто е, кожний знак, да, він звідки свої якості має? Да? Завдяки накшатрам і має, бо там накшатри описують е, характер знака. І тому той, та накшатра, котра знаходиться саме в серці знака кожного, да, вона найбільші якості якраз і дає. Тому Ардра дуже сильно описує близнюки. Що ж це таке? Коли планети потрапляють у вас всередину знака близнюки, да, саме в накшатру Ардра.
Секундочку, секунду, секунду.
А, так.
Ми вже просто відкрили. От я просто хотів, щоб показати, да? Значить, дивіться, от взяти тільця, да? Тобто, ну, ми собі розуміємо, що він тілець такий-такий, да? Але тілець от Критика, він досить жорсткий, потім далі Рохіні, він тут, ну, класний, да? Мрігашира вообще фантастика, да? От, то есть, да, знову ж таки, частина близнюків от нас попадає, що дві пади накшатри Мрігашира, і близнюки, ну, вроді би, вони ж такі класні, да, от, а ніфіга вони не класні.
А? Ну тільки не Ардра.
Да, тільки не Ардра, да.
<laughs>
І тут от якраз от, ну, чотири частини сюди якраз попадає от Ардри. От, і тому от, е, я, я, я часто з тим стикаюсь, бо я якісь відео записую там про знаки зодіака, щось цікаве от в інтернеті розповідаю, мені кажуть, да що ви таке розкажете? Да я знаю, блин, вообще не такий, зовсім не похожий. Зовсім не похожий. Звісно, не похожий, тому що
Так, звичайно, бо то різні близнюки. Це нормально.
да, це різні близнюки, да, абсолютно вірно. Тобто це є різні близнюки, от тут.
Тому що близнюк, близнюк з Мрігаширою, він буде такий м'якенький близнюк, справді такий друг, дружочок.
Да.
Але близнюк з Ардрою, це буде вже той близнюк, котрий трансформує вам все.
Да, да. О, ні. Да, да, да.
Ну що ж, тоді розкажу вам, раз вам цікаво, що воно таке.
Да.
І так, Ардра Накшатра. Божеством цієї накшатри являється Рудра, це руйнівна форма Господа Шиви. Е, тобто Господь Шива, да, він відповідає за гуну Тамаса, звичайно, він пов'язаний із руйнуваннями, да, і саме його руйнівна форма, тобто Шива не сам руйнує, його форма руйнівна є, це Рудра, тобто Рудра, він приходить тоді, коли треба щось руйнувати і трансформувати, коли прийшов час трансформації.
Формально.
Звичайно, як божество цієї накшатри, ми вже розуміємо, що Ардра Накшатра зовсім не м'яка. Вона приходить тоді, коли людині потрібні трансформації. Звичайно, ви можете жити все життя з цією накшатрою, вона не може до вас прийти, коли вам тридцять-сорок років, п'ятдесят, вона з народження у вас.
Угу.
Але про що це? Це про те, що в вашому житті, значить, у цьому втіленні Вам прописано дійсно багато трансформацій, багато зусиль вам треба буде прикладати. Хочеться вам це признавати чи ні, але так легше жити, коли ви знаєте свій характер і свої задачі. Тобто не приймайте, ще складніше жити. Приймайте, тому приймаємо, робимо висновки, приміняємо цю енергію, ідемо далі. І Ардра Накшатра, да, так як Рудра, її божество, це руйнування, трансформація. Тобто, значить, щось уже буде відживати своє, а щось нове потрібно будувати. У нас з вами була вже одна руйнівна накшатра, це Крітіка, вона відсікала.
Критика, да. Угу.
Ардра теж руйнівна, але руйнує трохи по-іншому. Це, можна сказати, більш, якщо Крітіка це більш таке, знаєте, місцеве попадання, то Ардра вона більш масштабно вже руйнує. Це такий взрив, <laughs> вже більше взрив.
Масштабно, да. Ну да.
Ось, тому так, звичайно, люди з Ардрою Накшатри, їх складно назвати м'якими, дуже ніжними, дуже комфортними, дуже прям такими, як Мрігашира, наприклад. Ні, це вже ті близнюки, котрі можуть вам все змінити в житті. Тобто вони трансформують, а коли приходять трансформації, це не завжди приємно, тому можуть бути жорсткі якісь слова, жорсткі дії, жорсткі, е- ну, в принципі, жорсткі дії, да, і ми тоді вже будемо розуміти, що приходить час трансформації.
Ну, для того, щоб щось валити, воно не може бути м'яко відбуватися.
Символом цієї,
Воно однозначно, воно мусить бахнути сильно. От, да. І якраз от символи, що вони ці...
як грім, от можна її, як грім, от представте собі грім, наприклад, на початку літа, да, бо сонце в Ардрі якраз е, у червні.
Прошу? Да. В той час якраз, да, да.
І оце да, момент, таке синє небо, чорне, все гримить, і зараз як піде дощ величезний, оце стан Ардри Накшатри.
Да. Да, да, це Ардра, да, да, да.
Дивіться, хто, дивіться, що в мене твориться ззаді. Це ми про Ардру балакаємо.
По, по норвасу, по норвасу. Кошарик, почекай, твоя, твоя накшатра наступна.
І далі це буде наступна накшатра, не спіши. Це тому що в нього чотири аж планети в Ашвіні в гороскопі, тому він дуже не спішить, розумієте? Ну ладно, хай буде вже.
Отак, от бачите, якщо перед тим, як кота заводити, спочатку гороскоп треба дивитися, бачите, от Інна знає, <laughs> якого кота заводити.
Так, тому Ардра, да, вона така, і в житті людей приходять оці моменти, коли треба все руйнувати. І потім побудувати щось нове. Тому люди з Ардрою, вони пов'язані з дуже серйозними трансформаціями в вашому житті. Коли все не буде по-старому, треба, значить, все щось закінчити, зруйнувати, розумно, мудро зруйнувати на основі знань, але не боятися трансформації, йти щось нове. І нам про це кажуть і символи цієї накшатри, бо символами накшатри являється і сльоза, і е, діамант, та, і голова людини. Що таке сльоза? Це сльози, це влажність, да?
Сльози.
Це змити, це дощ. Тому ось вам, водою ми щось змиваємо. Нам, коли нам потрібно зробити генеральне прибирання, ми беремо і миємо все, да? Бо грязно, бо треба, бо пора, бо пора навести порядок.
Угу.
Оце так про людей з Ардрою. Треба щось вимити в вашому житті. Ви приходите, вимиваєте в життя інших людей і допомагаєте очищатися. Тому да, і будуть сльози.
Будуть.
Звичайно, коли в наше життя приходять трансформації, то ну, вряд ли ми сидимо такі радісні, класно. Ні-ні-ні, ну таких це, якщо ми в собі, в принципі, то такого не буде.
То найчастіше це складно для нас.
Я хотів сказати, хотів сказати, що якраз от ми з Галиною Люк записували там цикл ціле відео, це якраз от все в тему Ардри.
Тому сльози.
От, ну, там почалося воно, ми спочатку зробили один плейлист, він починався, ми його назвали «Чоловіки теж плачуть». От, і ми там багато різних питань піднімали, і в тому числі от, ну, важливість сліз, да, оце якраз от про Ардру, так, бо тому що е, от, пані Галина, вона вміє так от розказати, ну, вона така дуже така м'яка-м'яка, тобто вона така вся вода-вода така прям.
Мгм.
От, і вона якраз от, вона розповідала, в чому важливість, тому що, е, ну, допустимо, от, е, є тунель, да? Якщо тунель, там, допустимо, там валун попав, великий камінь, так, ти його не проб'єш, він дуже великий. Але вода, вона може собі пристроїтися, обтекти його і потекти куди треба. Також вода, вона як, вона на той самий великий камінь, як в народі кажуть, да, це так само про ардру. Капля камінь точить, да, тобто воно точить, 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 да, тобто воно...
Мгм, мгм, да. Вона дуже влажна така накшатра, дуже водяниста, в ній багато води, але при цьому і багато таки, знаєте, як жорсткої води якоїсь, я б сказала, так, пуф, ну, як водопад.
Да, да. Жорсткої, да, да, да. Ну це, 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 угу.
От представте енергетику водопада. Вроді й вода, да, а може з- голову знести, <laughs> якщо що.
Може, да. Ну це ж, це ж гри, це ж гроза, це буря. От так, ну, я, як сказати, сонце в ардру, коли заходить, якраз той час от бурі починається.
Гроза, так.
От, та, тобто воно, воно якраз, ну, воно зносить це, як сказати, це ж невігластво, да, тобто вона, да, ця гостра накшатра, раху, да, тобто вона в гуні невігластва знаходиться, тобто вона, ясна річ, вона буде це все зносити.
Да, да. Мгм. Да.
Ну, по-інакшому ніяк. <laughs>
Мгм. Тому, звичайно, коли людина ці трансформації вносить і змиває, да, щось таке брудне в своєму житті, вс-, все-таки на основі духовних знань, да, не є духовна практика, є вищі знання, або вона змивати можна все, що завгодно. Це люди, які можуть, да, багато натворити ділов у своєму житті, а, знаєте, як зруш-, е, зруйнувати всі мости, а потім дуже про це шкодувати. Тому дуже контролюйте себе, свої емоції. Я не кажу, що їх треба подавляти, треба просто розуміти, що руйнувати, а не як попало це робити. Ви будете це робити, але дуже, е, ну, добре думайте перед цим, як це зробити. Ось, і то, що я...
Руйнування, руйнування, дивіться, воно також, як сказати, це можна, ну, можна, як сказати, стосунки, допустимо, якщо стосунки, вони якісь ненормальні, щось не в порядку, їх можна тимчасово призупинити, скажімо так, на паузу нажати, да.
Мгм.
От, можна, звичайно, їх розвалити, тоді вже там ніяк не побудуєш, це вже інакша історія, але можна їх почистити, да, помити, помити, да, да.
А можна їх вичистити, так? Помити. Просто помити.
От. Ну, один зі способів...
Ось, і це ось клінінгова служба, це Ардра.
<laughs> От, ну, один зі способів, це знову ж таки, зі стосунків треба дистанцію взяти тайм-аут і потім назад приблизитись. Тоді, та, тоді це нормально, тому що якщо вже там вже все розвалено, там вже нема куди йти. Все, там вже все завалено, так що, ну, деколи треба, деколи треба, і з деякими людьми дійсно таки треба вже все розвалити, бо там, там вже нема що робити просто по-інакшому.
Да. А знову таки, на основі знань, да, якщо у вас є знання, да, вищі духовні знання, ви на щось посилаєтесь на авторитетне для себе, тоді у вас є знання, що можна руйнувати, що не треба.
І ви вже тоді на це опираєтесь. І ще так цікаво, що символ, ще один символ цієї накшатри – це діамант. І про що це? Про те, що в ардрі дуже багато сили. І людина з ардрою, їй дано сили, щоб довести себе до стану діаманта. Тобто допомогти собі, да, от прям очиститись. Звичайно, якщо вона це вже зробила для себе і робить для себе, то в неї є якості, таланти, щоб робити це для інших. Допомагати також іншим чиститись до стану діаманту. Це як про таланти, про накшатри, да? Які таланти нам дають накшатри. Ось дивіться, це ваш талант, це ваші е, унікальні якості.
Я вам, знаєте, скажу, я...
Е, да, діамант дуже складно твориться, да, це багато часу, багатий процес, ну прям прикласти зусиль треба дуже багато.
Тиск, температура. Тобто, ну, діамант, коли створюється, по-перше, це камінь, він мільйони років він лежить під землею, під дуже високими температурами і під дуже великим тиском. От, і це фактор цікавий, тому що ну, от, люди хочуть бути діамантами, але вони не готові терпіти ні температури, ні тиску, ні часу.
Да. Так. Або дуже хочуть, щоб у них е, у відносини прийшов діамант у вигляді чоловіка або жінки, а самі при цьому вони ще у грязюці, да, і ще нема там ніякого стану діаманту, такий камінючка грязненька.
От, і це... Да, да, да. Не хочуть. Да. Сапфіри то... Ну да, сапфіри то, пале, і то палений, да, то есть цей, да, є таке.
Да-да-да.
Знаєте, я можу сказати, я пам'ятаю, от, я коли ем ве ем займався, от було що цікаво, тому що, ну, там людина, от, ну, спочатку там закриває там певні відсотки, потім далі йде срібло, золото, платина, а потім далі починається каміння, там рубін, далі, далі, далі. От, і що цікаво, тому що от, я спілкувався з людьми, хто діамант. От, і ти не можеш побудувати бізнес певного рівня, якщо ти неякісна як людина. Тобто, ну, діамант, він має бути чистий, тому що десь, якщо якась царапина або всередині щось він мутний, це все відразу видно. На світлі це все відразу видно. Це все відразу видно. Ти не можеш, там не можеш нічого скрити.
Да.
І от що було цікаво, тому що от люди, хто от такого рівня, тобто я їх діамантами називаю, ну це не тільки в ем ве, в житті я просто зустрічав таких людей.
Мгм.
От якщо їх життя дійсно виточило, і вони такі дійсно чисті, кришталево чисті, от вони дійсно тоді діамант. Ну і так само, от як Ардра, да?
Да, да.
Тобто вони, вони в житті поплакали, вони багато плакали, ну тому вони чисті.
Плакали, емоцій дуже багато, шквал емоцій, плачуть, що робити, а робити те, що дуже багато працювати над собою.
Да. Да, да.
Це справді титанічних зусиль накшатри, це прям доводити себе до стану брилянта, цього діаманта.
Да.
Плакати і доводити.
Да.
<laughs> А потім уже плакати від щастя, друзі, коли ви вже діамант, коли ви вже сверкаєте, тоді ви теж плачете, але вже від щастя, від радості.
<laughs> Так, це вже друга. Так, да.
Чому ні?
Ура, діамант, давайте поплачемо всі дружно. <laughs> Ну, я кажу, що от якщо подивитися, я кажу, ці відео, то, що ми з Галиною Люк записували, то якраз там все про сльози, це якраз от про Ардру.
<laughs> Клас. Клас.
Да, так що якраз там.
Вона дуже емоційна і вчить нас плакати.
Да, да.
Нагадує нам про те, що сльози насправді це такий е, знаєте, природній шлях від Бога, який нам дано, щоб очищатися від емоцій. І ним треба користуватися цим шляхом, плакати корисно.
Ну, ми, я, дивіться, ми з Галиною записували ці відео. По-перше, вона медик. Друге, вона в театрі скільки років, вона сама ці вистави пише, то вона там це комплексно підходила. Плюс вона як медик, вона ще розказувала по формулам, яка рідина виділяється, коли сльоза тече, яка сльоза.
О, ну це прям взагалі цікава тема.
Да, да, звичайно. Тобто я кажу, ми це детально розбила, розбирали прямо на деталі, як пла...
Вимиває весь організм, да? Сльоза вимиває, чисте весь організм.
Да, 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 вона чистить, да, да, да. І знову ж таки, ну як ми плачемо, то це, це не то, ну деколи буває там таке, там сльозу пустив, це одно. Вона вже, звичайно, тобто ми терпимо, терпимо, а вона вже потім як накриє, то там вже така гроза йде.
Да. І тоді вже гроза, і треба так, акуратненько, <laughs> помаленьку.
Да, але після грози що?
А, а після грози завжди приходить все зелене, зеленіє.
Повітря.
І приходить накшатра Пунарвасу, яка буде наступна.
Да. Пунарвасу. Да, да, да. Хорошо. Добре, тоді ми на цьому відео закінчимо. Да. Дякуємо всім за увагу. Інна, дякую вам. От, і до зустрічі в наступному відео.